Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці противоударні чохли, які я замовив на торговій площадці AliExpress. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Наш старенький ножик і відкриваємо посилочку обережно, щоб не пошкодити. Дані чохли підходять для телефонів iPhone, які саме я напишу під відео. Також посилання я залишу під відео, якщо у вас телефон iPhone і вам потрібен противоударний чохол, переходьте, замовляйте. Ми відкриваємо. Щось погано приклеїлося. Так, це у нас ось такі ось два чохла прийшло. Це у нас прийшов чорний із червоними вставками на 13 Pro. А ось такий ось прийшов на 11. Так, будемо діставати, дивитися. Так, я думав, вони повністю закривають, а тут немає захисного стекла. Так, відкриємо, подивимося, як вони підходять для телефону. Я візьму дочки 11 iPhone і попробую поміряти, тому що я на свій знімаю, на свій не вийде приміряти. Я побачу, попробуємо, в кінці відео виложу, в кінці фотки виложу, точніше. Я відкрию перш цього, подивимося самого чохла, а тоді просто відкриємо слідуючого і подивимося, як він підходить, як він ставиться на телефон. Так, дістаємо. Так. Можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. Кому цікаво. Тут написано, які моделі він підходить на бумажці. І шукайте, якщо у вас є телефон, чи він підходить на ваш. Так, що ось так, тут дістаємо цю. Всередині, бачите, таке як наклейка, як під карбон. Так, і всередині нас зустрічає ось така ось інструкція, як його правильно користуватися, як його вставляти, насаджувати на телефон. Можете поставити також на паузу, подивитися, як насаджувати даний чохол на телефон. Так. А ми пробуємо розібрати його. Тут, бачите, йде заглушка така ось для зарядки. Тобто, якщо у вас, щоб не забивалося гніздо зарядки, то ви закриваєте і вона вас не забиваєте сміттям, мусором і тому подібне. Також попробую протестувати, чи підтримує безпровідну зарядку MagSafe, тобто чи можна через його заряджати. Тут є також така ось підставочка для того, щоб поставити телефон, положити телефон і дивитися відео. Так, ця верхня знімається.
Так, це силіконовий йде. Так, ось так ось. Зняли. Так, основний корпус пластмасовий, а це силікон. Як бачите. Так, тут також показано, перш необхідно дістати основний корпус пластмасовий із силіконового чохла. Тоді, ага, кришки верхні ще має бути по факту. А, ось вона, бачите? Відстібається кришка верхня, вона в колір. Так, і ось так ось знімається. Тоді вставляється сюди телефон, застібається кришка і насаджується ось сюди чохол. Так що зараз попробуємо, протестуємо на 11 айфоні, як воно підходить. Айфон так само розбирається, як попередній. Так що беремо, пробуємо, як його збирати. Як бачите, вже трохи побилося дисплей. Так ось вставляємо. Так, сюди корпус вставляємо. Тоді так, ось так ось. Ага. Кнопки гучності. Збираємо, защелкаємо верхню кришку і з основним корпусом. Так ось. Єсть. Трохи тугенько йде. Так, защелкується трохи тугенько. Так ось. Опа. Захисне стекло трохи мішає походу. Так, єсть. І тоді просто насаджуємо нижній чохол. Ой, то есть силиконовий чохол. Так, є в нас. І просто поправили його, де все. Ось так ось воно виглядає в нас. Так, сам чохол. Непоганий чохол, я дивлюся. Трохи, трошки важкенький телефон в йому. Ну, непоганий, рекомендую. Як буде служити, як він себе поведе при падінні телефона, я не знаю, не можу сказати вам. Хоча краще металевий, але цей краще, не так закриває сам. Не так закриває саму антенну і краще ловить сигнал. Так що ось такі ось у нас була розпаковочка сьогодні.
Так, а забув ще показати. Тут ось заглушка для того, щоб включати беззвучний режим. Хто не знає. Так, що вона тут без проблем також можна підняти кришечку і включити беззвучний режим. Ну що ж, непоганий чехол. Ну, трохи масивний телефон стає. Підставочку тут, як бачите, можна поставити, подивитися фільм на столі. Ну так він не стоїть. Тільки боком можна ставити. Так що ось така ось у нас була сьогодні розпаковочка. Посилання на дані чохли я залишу під відео. Переходьте, вибирайте, який у вас колір підходить, які є кольори, дивіться. Замовляйте, чохли недорогі, в районі 200 гривень один коштує. Так що рекомендую, можна купувати. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па. Забув сказати, да, безпровідна зарядка MagSafe через даний чехол не заряджає. Тому якщо ви заряджаєте безпровідною зарядкою MagSafe, вам краще підібрати інший чехол.